Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Вітаємо вас, друзі! Ми продовжуємо читати і досліджувати книгу Вихід, книгу, яка розповідає про визволення єврейського народу з єгипетського рабства і образно показує, як Бог діє сьогодні в своїй церкві і готує її до входу в небесні оселі. Ми з вами відкриваємо п'ятий розділ книги Вихід, який разом із нами досліджує Віталій Мар'яш, вчитель Біблії в Київській Богословській семінарії. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Милосердний Боже. Ми прославляємо Твоє велике ім'я, ім'я Спасителя, того, хто визволяє свій народ. І Книга Вихід так яскраво демонструє, як проявляєш ти свою любов до свого народу, рятуючи його від тих, хто гнобить і знущається. І ти, Господи, той, хто шукає справедливості і винагороджує вірність, Господи. І ми вдячні тобі за цю книгу, яка демонструє нам. Твою вірність, навіть коли є періоди мовчання, ми знаємо, що ти Бог, який дотримуєшся свого слова і завжди виконуєш. Тому такого Бога ми прославляємо Бога Отця, Сина, Святого Духа, який вірний своїм обіцянкам і своєму слову. Нехай слава лунає з наших уст і сердець, вік віки. Амінь. Перед тим як розпочати читання п'ятого розділу, я попрошу Віталія розповісти нам, на які важливі моменти в цьому розділі ми маємо звернути особливу увагу. Ми маємо звернути увагу на те, що певний етап завершився перемовин Бога з Мойсеєм, і ці перемовини відбувалися, як ми бачили, не просто декілька разів, чотири рази. Мойсей виражав свою повільність і невірство, і навіть допустив певний гріх. Але ми бачимо, що, врешті-решт, місія Божа продовжується, Мойсей готовий тепер виконувати. Бог явив себе. i da wszystko niezbędne. І навіть хорошого партнера дав його брата Аарона. І ось вони закінчується четвертий розділ, який ми розглядали минулого разу, де Аарон і Мойсей прийшли до старших, і сталося все, як Бог обіцяв. Вони розповіли, чи вони всі ті знаки показали невідомо. Можливо, перший, другий, третя ознака. Ми не можемо знати, чи всі, чи було достатньо декілька. Але старші ізраїльові... Повірили, і вони навіть закінчуються тим, що вони схилились і поклонились до землі. Ось яким чином має бути відповідь Божого народу на Божі слова: це поклоніння, віра, сприйняття цих слів, довіра. І Мойсей за Ароном, підбадьорені такою відповіддю, йдуть тепер до. Фараона до царя єгипетського і п'ятий, шостий і початок сьомого розділу якраз головна їхня тема це перемовини Мойсея за Аароном, звісно, і фараона. Тепер ми прочитаємо текст із п'ятого розділу із першого по дев'ятий вірш. А потім прийшли Мойсей Аарон та й сказали до Фараона: Так сказав Господь Бог Ізраїлів, відпусти народ мій. І нехай вони святкують мені на пустині. А фараон відказав: Хто Господь, що послухаюсь слова його, щоб відпустити Ізраїля? Не знаю Господа, і також Ізраїля не відпущу. І сказали вони: Бог євреїв, стрівся з нами. Нехай же ми підемо триденною дорогою на пустиню і принесемо жертви Господеві Богові нашому, щоб не доторкнувся він до нас мором. Або мечем. І сказав до них цар Єгипту, Чому ви, Мойсею та Аароне, відриваєте народ від його робіт, ідіть до своїх діл? І сказав фараон: Та ж багато тепер цього простолюду, а ви здержуєте їх від їхніх робіт. І того дня фараон наказав погоничам народу та писарям, говорячи: не давайте більше народові соломи, щоб робити цеглу, як учора й позавчора. Нехай ідуть самі та збирають собі соломи, а призначене число цегли, що вони робили вчора й позавчора, накладете на них, не зменшуйте з нього. Вони не роби, тому кричать ходім, принесімо жертву нашому Богові. Нехай буде тяжка праця на цих людей, і нехай працюють на ній, і нехай покинуть облудні слова. Мойсей та Арон приходять до Фараона. І вимагають відпустити народ на свято в пустиню, трохи дивне прохання, як на наш погляд. Не потрібно забувати, що оформлювати цю книгу Мойсей, мабуть, вже почав в пустелі. І ми знаємо, що один з таких провідних мотивів це постійне нарікання ізраїльського народу. О, ми в пустелі, нам бракує води, нам бракує їжі, вже набридлатаманна небесна. І тепер, коли Мойсей пише: от, зверніть увагу, які він навіть слова використовує. Він каже: нехай святкують мені на пустині. Ну і мені здається, що воно вже по-інакшому. Повинно резонувати тим людям, які в пустелі, і нарікають. Мисей не наче каже: Та з Господом навіть в пустелі це свято, а в Єгипті в достатку це рабство. І це мало би таким слугувати докором тим людям, які нарікали. А з другого боку, це така справжня перлина для християнського життя. Бо ми в тій західній цивілізації, де один з таких найбільших феноменів, характеристик цієї цивілізації це споживацтво народ. І навіть християнство вражене тим страшенно. Ми хочемо накопичувати, ми хочемо мати комфорт, все необхідне. Це непогані бажання, але коли воно домінує, ми не готові йти в пустелю заради Господа, але цей текст нагадує, що з Господом навіть в пустелі свято. Які би скрутні обставини не було, головне для християнина свято це Божа присутність в Ісусі Христі з нами. Три дні шляху це щось говорить для нас, якими вони мали йти. Щось є символічне в цьому, чи, певно, три як і сім мало якесь таке сакральне значення. І воно як і сім, означає певну повноту. Тут, можливо, не буквально три дня, а достатньо на достатній час, який нам потрібно, можливо, так протлумачити це. Хоча ну, немає ніякого. Спротиву в мене прийняти буквальне тлумачення. Але скоріше здається, що це таке метафоричне вжиток. Тобто, на достатній час для того, щоб виконати все необхідне. До речі, про скрутні обставини ми бачимо, що далі ставало ще гірше. Тобто, промова Моїсея Арона тільки ускладнила ситуацію. І фараон каже: зробіть так, щоб не було ще більше роботи, щоб ці думки про. Якусь там незалежність, і ще про щось вже не виникало в його голові. Цей текст наш п'ятого розділу, він двома скаргами закінчується, і вони з 15-го до кінця, де йде скарга фараонові і скарга Мойсеєві нарікання. Ну і тут, бачите, знову вже проявляється, як тільки вони початково відгукнулися старішини, а як тільки випробовування, тільки якесь погіршення, замість того, щоб довіритись Божим словам. Навіть ми не розуміємо, чому Бог це погіршення допустив. Але якби вони далі розвивали свою віру, от слова віри були б такими: ми не знаємо, Господи, чому ти допускаєш ось таке посилення, ожорсто. Хоча Бог попереджав, що воно ожорсточиться, серце, Бог попереджав насправді, і вони знали це. І Мойсей неодноразово Бог казав: Я зроблю з серцем. Твердим, він не захоче відпускати, тому нічого дивного з одного боку не повинно було статися. Тут же більше несприйняття Божої інформації, Божого слова, відбулося. Я переконаний, що Біблія є найкращим подарунком, яким Бог коли-небудь наділив людину. Все найкраще від Спасителя світу передається нам через цю книгу. Авраам Лінкольн Як ми бачимо після зустрічі Мойсея та Аарона, коли вони зустрілись з фароном, то все пішло не так, як планувалося. Замість того, щоб відпустити народ, фараон змусив його ще більше працювати. В результаті Мойсей розчарований, і він докоряє Бога за те, що він вчинив таке з народом. Ну а чому здавалося б, що Мойсей мав би бути готовий до цієї невдачі, тому що Бог попереджав його про те, що фараон не відпустить народ. Ми ж читали про це. Дійсно виглядає так, ніби Мойсей не знав про те, що фараон не відпустить народ. Я думаю, що ну можливо він не розраховував, що опір буде настільки сильний. Можливо, він не думав, що народ так сильно постраждає. Але я хотів би звернути увагу ще на одну деталь. Нагадай нам, Ростислав, що саме Бог наказав Мойсеєві, щоб він передав Фараонові. Ми читали про це в попередньому четвертому розділі. Так, в 21-му вірші ми читаємо, і сказав Господь до Мойсея: коли ти підеш, щоб вернутися до Єгипту, гляди, щоб усі чуда, які я вклав у твою руку, ти вчинив їх перед лицем фараона. А я ожесточу серце його, і він не відпустить народу. І ти скажеш фараонові так сказав Господь, син мій, мій перворідний, то Ізраїль. І кажу я тобі відпусти мого сина, і нехай мені служить. А коли ти відмовиш пустити його, то ось я вб'ю твого сина, твого перворідного. А тепер подивимося ще раз, що насправді сказали Мойсей та Арон Фараонові, коли вони прийшли до нього. Так сказав Господь Бог Ізраїлів, відпусти народ мій, і нехай вони святкують мені на пустині. Це перший вірш. Далі в третьому вірші Мойсей говорить: нехай же ми підемо триденною дорогою на пустиню і принесемо жертви Господеві Богові нашому, щоб не доторкнувся він до нас мором або мечем. Я, я чогось взагалі не пригадую, що Бог казав Моїсеєві. Що він вразить свій народ мором або мечем. Він про таке не говорив. Бог сказав, що він вразить Єгипет, поб'є їхніх первенців, але про те, що Бог поб'є їхніх первенців, Мойсей не говорить ні слова, ні півслова. Ми не знаємо, хто в цьому був винен. Чи Мойсей щось не так передав Аронові, чи, можливо, Арон сказав трохи не так. Він може подумав, ну, це буде трошки зарізко для фараона і сказав м'якіше. Можливо, вони обоє були винні. Вони, вони беруть вогонь на себе. Вони не кажуть, що Бог вб'є твого первенця, вони кажуть, що Бог нас вб'є. Можливо, зіграв страх перед фараоном, недовіра Богові. І коли я дивлюсь на цю ситуацію, то я думаю, що в нас теж таке буває. Ми, ми даємо Богові обітницю. Що ми будемо йому служити, що ми нікого не будемо боятися. А, а коли стаємо перед цим світом, ми, ми боїмося влади цього світу, ми боїмося фінансової кризи, коронавірусу, боїмося, і ми думаємо, що ми не, не виживемо, коли будемо тільки з Богом і будемо його слухатись. Так, Бог попереджав, що Фараон не послухає, що його серце не змягчиться, але Господь також сказав, що він буде сам з ним працювати. На фараона подіє лише те, що зробить Господь, подіє страх смерті, відсутність майбутнього, коли помруть первенці. А про первенців Мойсей і Арон, от саме головне, вони не сказали. І це наука для нас. В будь-якій ситуації слова Божі потрібно. Передавати дослівно, так як Бог сказав, і так Біблія нас навчає. В книзі об'явлення написано: свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій». Е, зверніть увагу, друзі. Це Дуже серйозне застереження. Слово від Бога. Сучасний скарб та справжня нагорода. Ми продовжимо читати п'ятий розділ далі з 10 вірша і до кінця розділу. І вийшли погоничі народу і писарі його, та й сказали до того народу, говорячи: Так сказав фараон. Я не буду давати вам соломи. Самі йдіть, наберіть собі соломи, де знайдете, бо нічого не зменшене з вашої роботи. І розпорошився народ той по всій єгипетській землі, щоб збирати стерню на солому. А погоничі наставали, говорячи, скінчіть вашу щоденну працю в час так, як коли б була солома. І були биті писарі синів Ізраїлевих, що їх настановили над ними фараонові погоничі, говорячи. Чому ви не скінчили свого приділу для виробу цеглий учора й сьогодні, як було дотепер? І прибули писарі Ізраїлевих синів та й кричали до фараона, говорячи, Для чого ти так робиш рабам своїм? Соломи не дають твоїм рабам, а цеглу кажуть нам, робіть. І ось раби твої биті, і грішиш ти перед народом своїм. А він відказав: Не роби ви, не роби! Тому ви говорите, ходім, принесімо жертву Господеві, а тепер ідіть, працюйте, а соломи не дадуть вам, але призначене число цегли ви дасте. І бачили Ізраїлеві писарі себе в біді, коли говорино: не зменшуйте цегли вашої щоденного в його часі. І стріли вони Мойсея та Аарона, що стояли насупроти них, як вони виходили від Фараона, та й сказали до них. Нехай побачить вас Господь, і нехай вас осудить, бо ви вчинили ненависним дух наш в очах Фараона і в очах його рабів, щоб дати меча в їхню руку поубивати нас. І вернувся Мойсей до Господа та й сказав: Господи, чому ти кривду вчинив цьому народові? Чому ти послав мені це? Бо відколи прийшов я до фараона, щоб говорити Твоїм ім'ям, він ще більшу кривду чинить цьому народові? А насправді ти не визволив народу свого. А як ми можемо охарактеризувати дії фараона в цій ситуації? Що взагалі можна сказати про цю людину? Фараон проявляє тут таку зверхність, хто Господь спочатку, а потім оті люди землі так зневажливо звертаються. Привідкривається особа фараона, і ми трошки вже починаємо розуміти, з ким Мойсей мав справу з пихатим тираном. Який навіть готовий вбивати немовлят, і до речі, Бог відразу сказав, що в тому попередженні, що все-таки Бог забере перворідних. У Єгипту, це також з одного боку оця Божа справедливість, яку він відновлює, тому що єгиптяни вбивали перворідних цих хлопчиків, і Бог не може проминути просто так, ось такий несправедливий. Цей. Але цікаво, як відповідають Мойсей і Аарон. Вони сказали: Бог євреїв стрівся з нами. Тут привідкриває, бачите, таку цікаву рису, що Бог шукає. Бог шукає зустрічі з своїм народом. Навіть коли був такий довгий період мовчання, але він завершується все одно тією зустріччю, яку Бог хоче мати своїм народом. Це дуже цікаво з точки зору нас, християн. Ми повинні також пам'ятати, що. Кінцевий цей момент все-таки нашої віри має бути, або нашої подорожі такої духовної, має бути зустріч з Богом, який шукає цієї зустрічі. А як вже новий заповіт описує цю зустріч, увірування, нове життя, нова людина, відродження. Багато слів використовує, і в тому числі, от, бачите, Мойсей і Аарон підкреслили таку рису Бога, який шукає і знаходить. Моїсей Гароном влаштували майдан стало ще гірше, реально стало гірше, і в нашому християнському житті ми також можемо перенести вже ту ситуацію наше повсякденне життя. Бо ми чуємо часто такі заклики: повір в Ісуса, і все буде добре. Але насправді, коли людина повірила, то її життя може навіть ще більше погіршитись. І ми знаємо, що так, Бог обіцяє бути присутнім, але він не обіцяє ось такого легкого деколи життя. Буде боротьба, буде війна, будуть оці такі буремні часи, і навіть землю, яку він пообіцяв, прийдеться завойовувати. Тому воно не суперечить те, що Бог присутній, але людина повинна робити свої такі конкретні кроки. Біблія найзахопливіша історія світу. Насправді п'ятий розділ це ну, досить таки сумний розділ. Моїсея і народ спіткала цілковита невдача. Фараон відмовляється відпускати народ. І його реакція була прогнозованою. Я Бога не знаю для мене. Бог не авторитет, і народ я не відпущу. І нам потрібно при цьому зрозуміти, що ті, хто не знають Бога, вони ніколи не будуть сприяти Божому народові. Вони не будуть ходити по духу. В них свої цінності, і ці цінності далеко протилежні Божим. Вони самі не вийдуть з цього Єгипту, і тих, хто хочуть вийти, не відпустять. І так триває до цього часу. До речі, я звернув увагу, що коли Мойсей та Арон викладали свої аргументи ну, щодо виходу з Єгипту, послухайте, що вони казали. Нехай же ми підемо триденною дорогою на пустиню і принесемо жертви Господові, Богові нашому, щоб не доторкнувся він до нас мором або мечем. Чуєте? Складається таке враження, що вони хотіли розжалобити фараона. Так ти, мовляв, нас відпусти, бо нас Бог покарає, але світ нас ніколи не пожаліє. Світ бажає задоволення своїх бажань і пристрастей, і тому нам немає чого надіятися на цей світ, що він добровільно нас відпустить. Він буде тримати нас своїх обіймах до кінця, і про це потрібно пам'ятати. Прощування зі світом ніколи не буває добровільним. Мені просто цікаво, чому Бог одразу не притиснув фараона, ну, так, щоб він відчув його силу і не відпустив народ. Навіщо було стільки страждань, розчарувань різної біди? Знаєш, я думаю, що на самому початку цей народ він, він ще й сам не був готовий до виходу. Що скаже нам з цього приводу Віталій? В якому стані був взагалі ізраїльський народ, його становище ось в цей момент. Ми, ми знаємо, що коли вони вийшли з, з Єгипту і Мойсея не було там. 40 днів вони собі теляли те зробили. Наскільки вони змогли асимілюватися, все-таки в той народ культура, звісно, єгипетська повпливала. Сама культура загарбницького народу хіксусів відрізнялася від місцевої, але після того як єгиптяни прогнали. І створили своє царство, то ми знаємо, що десь біля ста років ще вони жили в тій новоствореному єгипетському новому єгипетському царстві. І як кожна людина на неї діє, культура, в якій вона знаходиться. Межа до якої повпливала, звісно, важче сказати. Ну, от той тілець, який вони вилили, вони однозначно знали і релігійне життя, звичаї вони знали, знали свою різницю, чим вони відрізняються від єгиптян. Але трошки мало інформації в нас є, така дрібна. Ми можемо крихтами зустрічати розкидану інформацію. Виявляється, що тепер Богові доведеться працювати над своїм народом. Не менше, ніж над жорстоким фараоном. Народ ще не розчарувався повністю в Єгипті, і сам він не міг з нього вийти. Богові потрібно було над ним працювати, щоб Єгипет вийшов в серце його народу. І Бог продовжував це робити ще 40 років в пустині. І при цьому більшість євреїв, як ми знаємо, так і не вийшла до обітованої землі, вони там повмирали. Те ж саме відбувається з нами віруючими, коли ми складаємо. Обітницю, що будемо служити Богові і приймаємо хрещення, то, то це ще зовсім не означає, що в нашому серці вже більше немає світу. Богові доведеться ще довго, не один десяток років працювати над кожним з нас, щоб світ нарешті вийшов з нашого серця. Значить, насправді Богові не проблема дати нам свободу в один момент. Ми можемо побачити це на власному досвіді, коли, наприклад, для віруючих в Радянському Союзі настала довгоочікувана свобода, яку чекали, про яку молились. Що ця свобода проявила? Вона проявила, що насправді консервативні віруючі люблять світ так само, як і невіруючі. Замість того, щоб євангелізувати свою країну, сотні уяви, сотні віруючих. Консервативних, духовних з великим духовним стажем мігрували в Америку, щоб пожити там для себе. І виявляється, що світ не так вже й легко витравити з нас. І саме тому Богові доводиться так довго працювати над нами іноді, використовуючи для цього скрутні обставини, як ми це і бачимо в п'ятому розділі. Бог працює насамперед над Мойсеєм і Аароном. Бог працює над писарями синів Ізраїлевих, над самим народом. Бог бажає, щоб всі ці люди цілком поклалися лише на нього, а не на Єгипет. Бог бажає, щоб вони довірилися йому на 100%, щоб слухалися всього того, що Він скаже. І, як ми бачимо, вся ця праця займає досить довгий період часу. Це процес. І подібним чином Господь працює також і над нашими серцями, друзі, над вашим. І над моїм. Він бажає відірвати нас від світу і приліпити до себе. І в цьому процесі є також місце для нашого власного вибору, що ми виберемо працю для цього світу і в цьому світі чи служіння для Бога, вийшовши з цього світу. Нехай Господь допоможе вам зробити правильне рішення. А наш час, на жаль, добігає кінця. Сьогодні ми дослідили п'ятий розділ книги Вихід на все добре і до зустрічі!